В гаражному кооперативі «Ротор» власників металевих гаражів заставляють прибрати їх, хоча вони кажуть, що справно платять внески.
Платили теж ми внески дуже справно, здавали кошти на ремонт і доріг, і на вивіз сміття, завжди на прибирання території. От, одного часу було закінчено з терміну оренди землі. Оренда була не поновлена і нас передали до благоустрою міста. З благоустрою міста ми були заключені у нас договори, платили по 100 гривень кожного місяця. І коли у цьому році оренда оформилася, благоустрій міста, ми розірвали договір, бо сказали, що ви вже тепер відноситеся до кооперативу «Ротор».
Те, що металеві гаражі знаходяться на землі кооперативу, підтверджують в управлінні благоустрою міста.
До цього ряд металевих гаражів, за які йшла мова, не відносилися до гаражно-будівельного кооперативу. Заключалися договори згідно рішення міської ради по гаражах, які не мають, скажімо, правовстановлюючих документів на розміщення таких гаражів. Після набуття сили даного рішення, до речі, тут передане і свідоцтво про право власності на дану земельну ділянку, і витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Власниками даної земельної ділянки на даний час є гаражно-будівельний кооператив «Ротор». От, і з тими мешканцями чи власниками металевих гаражів, які були заключені договори на користування об'єктом благоустрою, такі договори були розірвані. І на даний час вони користуються статутом гаражно-будівельного кооперативу. От, і вирішують громадою кооперативу ті питання, які стоять по даному об'єкту. Ці металеві гаражі увійшли в склад кооперативу, і зараз вони сьогодні вже є, підпадають вже під той статут, який діє на даний час.
Так як будь-які рішення щодо зносу чи будівництва у кооперативі приймаються загальними зборами, незрозуміло, чому голова кооперативу «Ротор» подав до суду на одного з власників.
Я цей гараж придбав рік назад за власні грошові кошти. І зараз голова цього гаражного кооперативу Датій Константин Петрович подав позовну заяву з вимогою на те, щоб я звільнив для користування їхньої ділянки, ну, соответственно, зніс свій гараж.
Було проведено 4 засідання суду, і суд задовольнив їхню позовну заяву і винесли рішення до того, щоб я зніс безпосередньо цей гараж.
Як кажуть обурені члени кооперативу, ніяких зборів не проводилося, тому вони планують зібрати їх самі. Якщо на них будуть прийняті рішення залишити металеві гаражі на місці, то суду доведеться скасувати своє рішення щодо зносу.
Рішення в кооперативі приймаються загальними зборами. Станом на сьогоднішній день загальних зборів ніяких не відбулося. В процесі судового засідання жодного такого протоколу не надано. І що на сьогоднішній день суддя прийняв неправомочне рішення, на нашу думку, і воно буде оскаржено в апеляційному суді саме з тих причин, що немає протоколу загальних зборів про знесення металевих гаражів.